Як свідчать результати опитування, проведеного на замовлення Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, лише 18% респондентів довіряють банкам збереження своїх заощаджень. Найбільш відкритою для банків є молодь від 18 до 29 років, тоді як 43% людей віком старше 60 років взагалі не тримають заощаджень в банках. Ми також запитали, чи довіряють кияни українським банкам. Більшість відповідає однозначно та категорично – ні, і пояснюють причини такого ставлення.
Банку немає. Банки обслуговують не громадян України, а обслуговують Бог знає що.
Люди, которые пытаются сохранить свои деньги, в нужный момент не могут их получить. У меня такая ситуация была с моими знакомыми, когда нужна была операция за границей, и стоял вопрос действительно жизни и смерти. То есть это касалось сохранения жизни, очень серьезная операция за границей. И когда они пришли, им не выдали всю сумму. Ну, он говорит, что от этого зависит моя жизнь, буду я жить или нет. Он говорит, это ваши проблемы.
І все ж серед киян залишились ті, хто довіряє свої збереження банкам. Однак ставляться до них все одне скептично.
Я з банком працюю, я йому довіряю. Час покаже. Історія мене оправдає.